Варимо віденське пиво на пароводяному котлі 60 літрів від компанії AquaGradus. Для цього в пароводяному котлі додатково встановлений насос, фільтр базука та система циркуляції сусла. Ми будемо варити пиво на прямому затиранні, на відміну від бункерної системи. Така система дає більшу якість затирання та краще оцукорюється. В пароводяному котлі також встановлена електрична мішалка. За допомогою електромішалки дуже зручно розмішувати наш затор. Варимо сьогодні максимально просто, без автоматики. Будемо візуально контролювати температуру. Ще перевага варки на пароводяному котлі те, що гарантується повністю не пригар, додатково пригар в пиво не потрапить. А також завдяки цьому можна використовувати більшу кількість температурних пауз, починаючи з 55-ї, наприклад, і витримувати повністю повноцінно 55, 62, 72 і 78. А також варка пива буде відбуватись в пароводяному котлі також. Набор віденський – це саме той рецепт, завдяки якому з'явилось пиво Жигульовське, яке здешевшили за счет використання ячневої крупи, тобто не соложонки. В даному наборі використовуються повністю солодова компоненти, то це 100% солод вена, а також використовуються хмеля, дріжджі і вода. І так, що ми робимо? Я набрав 35 літрів води і грію до температури 60 градусів. Коли ця температура досягне, я буду вносити солод, включати мішалку, температура, нагрів я вимикаю, і температура буде десь 55 градусів. 55 градусів витримує 10-15 хвилин. Вмикаємо нагрів та гріємо до 62 і так далі по всім температурним паузам. Фільтрація буде відбуватися в нашій майбутній бродільній ємності, а також промиваємо і також виливаємо бродільні ємності. В пароводяний котел можна обв'язати додатковою обв'язкою, використовувати другий пароводяний котел. Це буде двохпосудний варочний порядок. Наприклад, один котел для затирання, перекачуємо сусло в другий, другий варить, перший затирає. Таким чином можна зварити в два рази більш пива і в два рази більш зручно. Ми варимо просто на пароводяному котлі, тому будемо використовувати додаткову ємність для зливу та переливу. Але при всій незручності процесу пряме затирання – це кращий метод затирання солодового сир'я. Контроль температурних пауз буде відбуватися за допомогою електронного термометру, встановленого на переливі. Коли сусло циркулює, ми бачимо температуру температурних пауз.
А сама варка буде контролюватися візуально, тобто по тому, як вона буде закипати, ми будемо збавляти або підвищувати потужність, щоб варка відбувалася на середньому рівні. Пароводяний котел може працювати як в паровому, так і в водяному режимі. Паровий режим – це коли ми набираємо сорочку по нижній кран та гріємо паром. Водяний режим – це режим, коли сорочка заповнюється повністю і гріємо ми саму сорочку, і тепло передається повністю по всім поверхні стінок на внутрішню ємність. Для пивоваріння рекомендується саме водяний режим, а для варки рекомендується паровий режим. Усі температурні паузи ми пройшли. Коли ми досягли останньої температурної паузи 72 градуса, я вимкнув насос та включив мішалку. У мене весь цей час воно протягом одної години все перемішувалось. Зараз пауза закінчилася. Я вимкнув насос, вимкнув мішалку, щоб в нас создався фільтраційний слой, включив легесенько насос, і зараз формується фільтраційний слой. Я вже бачу, що він дуже швидко сформувався, і буду перекачувати наше сусло в проміжну ємність. А заздалегідь я приготував 15 літрів промивочної води, і коли в нас почне дробина оголюватися, я буду додавати промивочну воду і формувати наше майбутнє пиво сусло. Коли промиємо дробину, будемо вимивати пароводяний котел, витягувати всю дробину, вертати сусло в пароводяний котел і кип'ятити. Кип'ятити, як вже казав, я буду в паровому режимі. Для цього я повністю зілью воду з рубашки до рівня верхнього крану і включу режим паровий. Починаємо варку пива. Пиво закипіло. Вносимо хміль. У нас один хміль, це магнум, 50 грам відразу після того, як воно закипіло. І за 10 хвилин до кінця варки хміль 33 грама. Варимо всього 1,5 години, 90 хвилин. Треба за 15 хвилин до кінця варки ще внести ірландський мох в регідрированому виді. Попередньо ми його зальємо укропом, гарячою водою, і він хвилин 10 настоїться, і будемо його вносити. І ще треба регулювати кипіння, щоб кипіння було не сильно бурхливе і не повільне. Середнє таке кипіння.